Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Останні події на фронті, до чого готується ворог та як нам протидіяти намірам ворога. Про все це будемо говорити з нашим спікером. Це командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю, студія, вітаю.
Видання «Атлантик» повідомляє про те, що нова українська стратегія на фронті приносить дивовижні результати. Україна має шанси виграти війну на виснаження. Адже Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України, але ключові міста та стратегічні вузли досі не під контролем Збройних сил України. 9 місяців тому ситуація виглядала критично, адже озброєння України відставало у поставках, а російські м'ясні хвилі солдатів і найманців просувалися вперед. Нині журналіст видання цього констатує факт, що є нова впевненість. Україна адаптує свої інституції для тривалої війни, навчається на практиці та продовжує завдавати супротивнику постійних втрат, при цьому знижуючи власні ризики. Ця трансформація демонструє, що час, який нібито грає на бік Росії, може поступово зміщуватися на користь України. Пане Денисе, чи розділяєте ви, я б так сказала, ну, великий оптимізм з боку цього видання? Чи бачите ви підстави на таке ствердження?
Є два типи війни. Одна швидка, друга затяжна. Швидка – це коли країна, яка нападає на іншу країну, розраховує свої сили на короткий проміжуток часу, тобто максимум тиждень, за який вона захоплює логістичні вузли, збиває всю державну структуру, захоплює адміністративні будівлі, бере під контроль ключові вузли зв'язку, енергетики тощо і заставляє владу країни, яку вона атакує, капітулювати. То це короткий сценарій, і кожен, хто починає війни, саме прораховує всі свої сили на цей сценарій. Саме так Путін починав умовно в 22-му, намагавшись за 3 дня, як вони там казали, захватити Київ. І саме це було його стратегічним задумом. Ми ж зараз перейшли на іншу фазу війни, це другий тип війни, це затяжна війна на виснаження. І, звісно, Україна сама не може тягатися з такою країною, як Росія, як ресурсна, перш за все, фінансово, так і людьми. Саме головний наш ресурс – це люди. Путін сам в'язався зараз в цю ситуацію, він розуміє, що наша підтримка наших партнерів дає нам хоча б вирівнювання за фінансовою складовою, це дуже важлива складова, тобто, як казав Наполеон, для перемоги потрібні гроші, гроші і ще раз гроші. Це саме основне, що є. Тут наші фінансові партнери нам допомагають. Але у нас є ключовий ресурс, який ми зараз не можемо доповнити нічим. Це люди.
Тобто, якщо ми можемо виробляти дрони, ракети, засоби РЕБ, РЕР, то всю військово необхідну техніку за счет того, що нам дають гроші, це круто. Але для того, щоб воспитати якогось професійного фахівця, який буде тими ж самими засобами користуватись, наносити враження, або піхотинця, або штурмовика, для цього потрібна, перше, людина, яка здатна це фізично виконувати тут, перш за все, здатна це виконувати, налаштована на це. По-друге, вона має бути професійно підготовлена, а на це потрібно 5 років. Ніхто нічого не придумав іншого, ніж 5 років на підготовку нового якісного бійця. Тобто сьогодні ми маємо таку ситуацію, при якій у нас замкнуте коло. Росія не бажає закінчувати цю війну, вона просто не може цього зробити, і Путін не може цього зробити. Тобто для Путіна зараз зупинка війни – це автоматична втрата влади і навіть ув'язнення, або взагалі його там знищать, фізично знищать Путіна, який це все почав, для того, щоб наступне покоління політиків Росії сказало, це ми були не ми, це був Путін, зачистити все його найближче оточення і намагатися вирівняти ситуацію з партнерами, з нашими, за всім світом. По-друге, це вся державна машина Росії, яка зараз налаштована на довготривалу війну, тобто це виробництво боєприпасів. А я нагадаю, що Росія зараз виробляє боєприпасів більше, ніж вся Європа. От щоб ви просто розуміли, наскільки вона масштабно ще взялася за це. Тобто вся система вообще існування країни поставлена на так звані військові рельси. І цей маятник зупинити неможливо. Хто б що не казав, неможливо. Я думаю, Трамп це також зараз почав розуміти. Тобто ми повинні розірвати це коло, а його розірвати можна лише одним способом. У нас є армія на сьогоднішній день, яка виснажена, до якої не вистачає людей, але яка воює, стримує ворога і робить це професійно. І ми розуміємо, що вона це робить. Росія не змогла виконати ані перший план, ані план якогось там середньотривалої війни. Все, вона входить в длительну фазу. Але у нас, для того, щоб розірвати це замкнуте коло, оце нескінченна атака Російської Федерації, ми повинні підготувати нову армію. Нову армію, яку ми зможемо випустити через 5 років. Тобто Європа це зрозуміла, вона в 23-му році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі сформувати паралельну армію з людей, яких, наприклад, зараз їм 16-18 років, і зробити з них через 5 років якісних військових. От саме над цим ми повинні зараз думати. Саме ця стратегія з нашими партнерами, як Урсула фон дер Ляйн сказала, Україна повинна стати сталевим дикобразом, ми повинні зараз запропонувати. У нас є стратегічний план, як це зробити. Цей план ми вже предоставили вищому командному керівництву. Це по факту створення паралельної армії, університета, нового типу війни, нової структури війни, яка завдяки нашим партнерам зможе сформувати через 3-5 років нову армію. Коли в твоїй країні є сильна армія, війна навіть не почнеться. Тобто основна мета армії – це не початок війни, тому що кожен буде боятися напасти на таку країну. Іншого у нас способу немає.
Пане Денисе, уточню, щодо створення цієї паралельної армії з тих, кому зараз там 16 років, а потенційно через 5 років буде там 21. Питання тут саме в тому, що немає джерел фінансування, адже це чималі витрати будуть. Чи тут питання ще й в особовому складі? Адже статистика показує і певні заяви існують, що хлопці молоді виїжджають з України. Тобто, навіть якщо будуть джерела фінансування, чи буде нам з кого формувати цю нову паралельну армію?
А от це важливе питання, і цю паралельну армію ми повинні формувати разом з нашими партнерами. Тому що вони нарешті починають розуміти, що Третя світова війна не за горами. Британці у топових військових кабінетах прогнозують початок Третьої світової війни на 28 рік. І виїжджай, не виїжджай, а вся Східна Європа буде у вогні, коли почнеться Третя світова війна. Страни Балтії, Польща зіштовхнуться з тим, що зараз зіштовхнулись ми. Росія не зупиниться. Росія повинна вийти з цієї війни або переможцем, або крахом. Крахом вона виходити не хоче, тому вона не зможе зупинитися. І оці от спільні навчання, спільна підготовка саме молодих людей до того, щоб вони становились у стрій, мотивація, шалена мотивація. Тобто військовослужбовець должен розуміти, якщо він фаховий військовий, то навіть в Європі або в Україні його середня зарплатня буде становити під час війни 10 тисяч доларів, у мирний час там 5, 7, 10 тисяч доларів. Тобто військовим треба бути за призовом, за розумінням, що якщо ти військовий, то ти забезпечена людина, твоя родина має всі пільги країни, навчання дітей в будь-якому закладі Євросоюзу або Сполучених Штатів, повний соціальний пакет, медицина. Тобто саме так ми зможемо заставити молодь зрозуміти, по-перше, що війна неминуча і не ми причина, а причина Росія, яка не збирається залишати в спокій нікого. А по-друге, якщо він вибирає собі шлях військового, то він заможня, забезпечена людина, його діти їм пишаються, його діти живуть заможня, його родина живе заможня. Тобто це свідомий вибір.
мужчини, чоловіка. Саме так ми повинні всі. Самі ми це не витягнемо. У нас немає ані фінансування, ані зараз можливості відірватися від лінії фронту і створювати паралельно підготовку армії майбутнього. Але з партнерами в проєкті «Сталевий дикобраз» ми це зможемо зробити.
Угу. Гаразд, щодо заробітних плат військовим, тут такий момент окреслю. Про це пише видання Forbes, про те, що до 25 тисяч кубинців можуть вступити до лав російських військ. Це зробить їх найбільшим іноземним контингентом на фронті, який чисельно перевищує навіть солдатів КНДР у складі допомоги Росії. Видання з посиланням на документи Конгресу США пише, що пропозиція зарплати у $2000 є привабливою для кубинців, оскільки середня зарплата у них на батьківщині становить взагалі $20. Повідомляється, що Гавана заперечив пряму участь. У нас теж є іноземні легіони, і у нас теж є кубинці, які воюють на стороні України, але при такій різучій, скажімо так, заробітній платі, яку пропонує Росія, і те, що пропонуємо ми, чи не тільки ці кубинці, а й інші, можливо, іноземці, чи не становлять для нас вони певного роду загрозу? Адже вони можуть потім бути перекуплені російською стороною. Тоді, можливо, взагалі недоцільно говорити про те, щоб іноземці, ну, не знаю, брали участь на стороні України.
Дивіться, по-перше, якщо ви сьогодні прийдете на прифронтові міста, умовне там Краматорськ, там, Суми, навіть Харків, і зайдете кудись там в міста загального користування, супермаркет, кафе тощо, ви почуєте дуже багато різних мов. Це буде англійська, іспанська, французька, я навіть не знаю, які там, португальська. Тобто на сьогоднішній день це каже про те, що початок Третьої світової війни вже є. І за Росію, і за Україну воює дуже багато представників різних країн.
Так.
Чаще за все це найманці. Вони воюють або за гроші, або за якусь ідеологію. Як підтримка. От у нас є підтримка. Я знаю, що американці дуже багато за нас відставники воювали, це наші друзі, вони не отримали за це гроші. По-друге, ми використовуємо типи засобів враження всіх країн-виробників. Євросоюзу, Росія використовує Північну Корею, всі використовують дрони Китая. Тобто у нас засоби враження, ракети вже літають со всієї планети. Тобто представники всіх країн і представники зброї всіх країн. Це Третя світова. Просто вона вже йде на територію України.
Розумієте? Всі признаки, ознаки того, що задіяні всі країни, вже є. Питання лише в тому, коли ці епідемія війни криється і піде далі за межі України. Це лише питання часу. Але це буде. По-друге, я пропонував і зараз вам повторю в етері систему мотивації всіх, кого ми можемо залучити до цієї війни. У нас не вистачає наших людей, давайте залучати представників хоч Африки, неважливо, пускай пройдуть перевірку спецпідрозділів наших, там, ГУР, СБУ, що вони не являються російськими агентами і приходять сюди воювати. Це мотиватор фінансів. Якщо ми сьогодні почнемо платити за знищену техніку або ворожу силу серйозні гроші, а це, наприклад, $1000 за вбитого російського військовослужбовця, 20 тисяч доларів за знищену пушку, 100 тисяч доларів за знищений танк, 150-200 тисяч доларів за знищений винищувач, мільйон доларів за знищений корабль. Понимаєте гроші? То на все це нам потрібно заложити в бюджеті не більше, цифру, думайте зараз, мільярд доларів. Не більше. Сьогодні у росіян залишилось не більше 10 тисяч одиниць техніки. Якщо ми навіть по-багатому, по-жирному опишемо 100 тисяч доларів за знищення одної техніки і 1000 доларів за одного вбитого російського військовослужбовця, то це мільярд. Ну, давайте плюсанем, знаете, как в ресторане, гуляем на все, 5 мільярдів заложимо. Що таке 5 мільярдів доларів для війни, в яку вже 300 вбухали за 3 роки? І ще стільки ж вбухають. 5. Так за ці 5 мільярдів, якщо ми створимо окремий фонд прямих виплат при відеопідтвердженні знищення цілей, прямих виплатів неоподаткованих на карти військовослужбовців, то ми мотивуємо всіх. І відчинимо двері для найманців, скажімо, приїжджайте хоч з Африки, хоч з Колумбії, воюйте, заробляйте гроші. В середньому один екіпаж FPV за бойову добову дежурство, чергування, вибачаюсь, вбиває при звичайному дні 5-6 російських військовослужбовців, при проведенні штурмових дій 20, 30, 50 військовослужбовців. Це один екіпаж, 4 чоловіка. Що таке? Они убили 5 військовослужбовців, їм на п'ятерих прийшло сразу же откуда-нибудь з Приватбанка, з цього фонду 5 тисяч доларів, розумієте? Вони не будуть вилазити з лінії фронту, а ті, хто зараз сидять в тилах, пойдуть воювати, тому що це круті гроші. Тепер ви спросите, Денис, а де взяти ці гроші? Елементарно, Ватсон. Ну, по-перше, нам дають їх наші партнери. 5 мільярдів, ми як вже з'ясувалось, це взагалі ніщо. По-друге, ці гроші нельзя будет разворовать, как многие кажуть, там командиры заберут, нет. Тому що на сьогоднішній день існує система Є-балів. Це екіпажі якісь або військовослужбовці знищують техніку, підтверджують це щодоби відеофіксацію, і по кінці місяця їм начисляють, нараховують бали, за які вони отримують якісь засоби знищення, дрони там тощо. Ну, це повна маячня, тому що армія нам повинна і так, без всяких є-балів давати засоби знищення. Ми повинні чим-то працювати. А вони будуть так само по відеопідтвердженню давати нам гроші тим, хто знищив. Таким самим чином, кожен ефективний пілот, а я зараз скажу вам, открою секрет, у нас є пілоти, круті екіпажі пілоти, на рахунку яких вже понад 500 вражених цілей. Причому це я не кажу про людей, я кажу про техніку 500. Якщо б такому екіпажу виплачували те, що я сказав, то там 4 чоловіка вже були б доларовими мільйонерами. Що це плохо? Ну, у них небезпечна професія, пускай у кожного має на рахунку в банку мільйон доларів. Я тільки за. Дай Бог виживуть до кінця війни, їх родини будуть забезпечені. Ну, тут воюють люди. І ми могли би таким самим чином рішити все питання. А гроші давайте візьмемо з конфіскованих російських 300 ярдів. 300 ж конфісковали, і нехай там Макрон не розказує, що це не дипломатично, не, як он там сказав, подобрав термінологію, чому ми не можемо вилучити російські арестовані активи. Давайте 5 вилучимо, создадим резервний фонд, прямі виплати військовослужбовцям за знищену техніку. Тобто виконана робота, якісно виконана, отримав гроші, окрім зарплати. І все, ми вирішимо всі питання.
Що ж, ну, сподіваюся, що якщо дійсно ця модель, вона живуча, було б непогано дійсно її реалізувати. Головне це питання, так, звісно, грошей. Але, як зазначив народний депутат пан Соболєв, що Європа вперше збирається фінансувати, оплатити, профінансувати Збройні сили України, начебто для цього виділяє 6 мільярдів євро. Можливо, якраз ваша от пропозиція таким чином теж може бути профінансована. Гаразд, пане Денисе, до інших новин. Застосовано 3 крилаті ракети «Фламінго» під час удару по базі російської розвідки в окупованому Криму, пише видання «Велт». За даними видання, 2 ракети досягли цілі, а ще одна впала приблизно за 100 метрів від неї. Від вибухів на місці утворилися кратери діаметром до 15 метрів. Ну от, я так розумію, це перше таке підтвердження використання нашого вітчизняного озброєння, ракет «Фламінго», про які ми так довго чекали, але застосовано по Криму. Чи недоречно було б одразу по території Росії застосовувати, адже там чимала кількість виробничих потужностей російської армії знаходиться. Ну і в принципі, окрім вітчизняних ракет, інших ракет ми не маємо, якими могли б бити по території Росії. Тож, можливо, доречніше було б не по Криму, ну не Москву кажу, але ж десь поблизу.
Ну, по-перше, це перше таке підтвердження використання фламінго.
Так.
Я їх не бачив, я не ракетчик, Я багато чув різного про те, що вони були створені дуже швидко, а на розробку того самого Нептуна потрачено 10 років, там скільки років потрачено на той самий Томагавк тощо. Тобто я не можу сказати про їх ефективність. Я лише чув цифри про їх там, про виділення великих грошей на їх створення. Якщо ми зараз використовуємо Фламінго, то в принципі, ну, томагавки нам особо ролі не зіграють, тому що вони по ТТХ заявляють більш-менш одинаковими. Я вважаю, що сьогодні ми повинні використовувати всі наші можливості, перш за все, технологічні можливості, для того, щоб створювати нові засоби враження, нові типи зброї. На відміну від війни там 20-го сторіччя, сучасна війна показує, що нам немає ані можливості, ані необхідності складувати якусь сучасну зброю на склади. Тобто, якщо ми могли раніше там при різних війнах умовно штампувати танки і складувати їх на склади, і потім ще 20 років навчати одне і те ж самих танкістів цими танками користуватись з невеликими модифікаціями, то сьогодні дрони, які 2 місяці тому були випущені, сьогодні на лінії боєзіткнення не актуальні. Вони металолом, вони не літають, інші частоти, інші антени, інше застосування, все змінюється кожні 1,5-2 місяці. Тобто сьогодні все модернізується з колін, склади не потрібні. Ті самі фламінго чи якісь там ракети, вони будуть просто використовуватися зараз, а невідомо, що через там 2-3 місяці російські ПВО або там засоби радіоелектронної боротьби не придумають способи їх відбивання від цілі, знищення тощо. Тобто сьогодні настільки Modern Fire йде шаленими темпами, що ми повинні зусилити всі концентрації наших сил на співпрацю з партнерами, перш за все з американцями у плані розвитку ВПК. Чому з американцями? Тому що Силіконова долина, такі корпорації, як там Facebook, Meta, Google і інші, там OpenAI, вони працюють над створенням штучного інтелекту, на який немає у нас можливості, скільки б ми грошей та часу не потратили, тому що мільярди доларів тратяться на розвиток штучного інтелекту. А, наприклад, CEO і вищі керівники компанії, такі як OpenAI, яка придумала ChatGPT, з щонедавнього часу в Пентагоні отримали військові звання від майора до полковника. Це каже про те, що високотехнологічні корпорації Силіконової долини, які займалися ще раніше просто штучним інтелектом, розвитком штучного інтелекту, сьогодні являються частю корпорації, військової корпорації, частю Пентагона. І контракти з Пентагоном підписують на мільярди доларів. Тобто вони номер один.
І я вважаю, що нашим сьогодні виробникам сучасної зброї потрібно заключати меморандуми і починати співпрацювати з американськими техногігантами. Умовно, наші виробники «Фламінго» повинні співпрацювати з Гуглом, з їхнім підрозділом DeepMind, який вже 10 років вивчає штучний інтелект, і ми навіть не розуміємо потужності цього інтелекту. Саме тоді ми будемо створювати зброю нового типу і еволюціонувати шаленими темпами. Ми цього не робимо, тому що ми наші зусилля розпорошуємо з європейцями і намагаємося створити міні-заводики по производству FPV або різних типів дронів на території ЄС. Замість того, щоб заключити безальтернативні контракти з техногігантами США і створювати совершенно нову надсучасну зброю. Ми цього не робимо. От тут, я вважаю, наша помилка.
Угу. Ну, Європа просто ближче до нас, і у випадку більшої світової війни, то звісно, що на цьому континенті вона розпочнеться, тому, як на мене, логічно, чому ми помилилися.
А це ваша помилка. От я від вас зараз почув стандартну помилку мислення наших політиків. Європа ближче, війна у них буде швидше, тому вони зацікавленіші. Ні. Європа, як ми почнемо наш етер, я повертаємося назад, для того, щоб стала сучасною, їй потрібно дві речі. Перша, сучасна у військовому плані, підготувати армію нового типу, а це 5 років. В 23-му вони почали, в 28-му вони випустять перших випускників. А по-друге, саме головне, отримати реальний бойовий досвід, якого в них немає. Взагалі. Зараз ми їх вчимо збивати шахеди, розумієте? А для того, щоб отримати бойовий досвід, їм потрібно діяти як північнокорейці, надати сюди війська і тут з нами проходити бойову практику в реальних бойових умовах, для того, щоб отримати реальний бойовий досвід. І приоткрою вам ще одну тайну. З 2026 року Україна максимально скорочує програми навчання за кордоном. Тобто раніше ми їздили на БЗВП, військову підготовку за кордон, там бригади їздили тощо. Але такі бригади, як АНД Київ 155, яка підготовлювалась во Франції, показала, що французи не вміють готувати нас вообще. Нам давно вже нема чому в них вчитися. Вони повинні вчитися у нас. А наші умови повинні бути наступними. Якщо ви бажаєте отримати ці знання, welcome to Ukraine. Цілими бригадами на полігони. Якщо прилетить на полігон «Іскандер», ви зрозумієте, що таке війна. Когда вы отучились, welcome Волчанськ, welcome Покровськ, отримайте бойовий досвід. І повертайтесь в свої країни з вашим реальним бойовим досвідом і навчайте вас. Оце ми повинні зараз
Оце ми повинні зараз їм пропонувати.
Так, донести до наших, да.
Так.
Угу. Пане Денисе, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення і ваше бачення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський був разом з нами, друзі. Пане Денисе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.